Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти заявляють про атаку дронів на військову частину та аеропорт у Криму. Інші джерела говорять про масований обстріл ракетами «Нептун», перероблених під сухопутні цілі. Інцидент стався біля Сак. Кажуть, що П В О відпрацювало по двом безпілотникам, проте очевидці кажуть, що крім ударів безпілотників падали і самі ракети систем П П О. Найбільший удар припав по території аеродрому, хоча військова частина також постраждала. За даними морського вовка кримського телеграм-каналу, постраждали транспортні Іл сімдесят шість, які вчора здійснювали перельоти в Краснодар та привозили військову техніку та особовий склад. Жителі західних міст окупованого росіянами Криму повідомляють про серію вибухів, що пролунали в ніч на перше березня. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на підписників, в Чорноморському була серія вибухів, їх чули близько першої п'ятдесят чотири, другої п'ятдесят п'ять і четвертої двадцять. Також повідомляють, що близько другої тридцять було від одного до трьох вибухів в районі Євпаторії. Їх чули також в селі Молочне, менш ніж десять кілометрах від міста. Тут повідомляють також про нібито оголошення тривоги. Про серію вибухів пишуть і жителі села Колоски на тій самій відстані від Євпаторії. Налякані жителі півострова активно діляться повідомленнями про подію в місцевих спільнотах в російських соцмережах. Деякі плутали вибухи з землетрусом і громом. Місцева окупаційна влада не коментує повідомлення про вибухи. Так звана адміністрація Євпаторії водночас попереджає, що в місті буде проходити перевірка систем оповіщення про виникнення надзвичайних ситуацій. Однак у зв'язку із ситуацією в Криму і в країні в цілому, і щоб уникнути неправильного сприйняття сигналів, перевірка пройде без задіяння кінцевих пристроїв оповіщення, електросирен і гучномовців. Йдеться в повідомленні. Зазначимо, російські окупаційні війська виводять з лівого берега Херсонської області та відправляють до Криму. Ймовірно, їх використовуватимуть для оборони анексованого півострова. Адже якщо в Запорізькій області відбудеться каскадне руйнування оборони росіян, то Збройні сили України можуть опинитися біля адміністративного кордону Криму вже за один-два тижні. Про це в інтерв'ю главреду сказав блогер, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, в північній частині півострова зараз знаходиться велика кількість сил і засобів російських окупантів, тобто це сили і засоби, які використовуватимуться саме для ведення оборони, що буде певним бар'єром для проведення операцій з материкової частини тимчасово окупований Крим. Тому або росіяни вже готуються для оборони Криму, або розуміють, що не зможуть утримати південь під натиском контрнаступу Збройних сил України, вважає Коваленко. Експерт вважає, що звільнення Криму може відбуватися за тим же сценарієм, який був на острові Зміїний. Там відбувався постійний вогневий вплив на об'єкти військової інфраструктури окупантів, а в Криму якраз багато таких об'єктів. Хоча це і не буде прямим бойовим зіткненням, але армія Російської Федерації постійно втрачатиме особовий склад, техніку, матеріально-технічне забезпечення підрозділів.
Відповідно, можна говорити про те, що росіяни постійно перебуватимуть в суїцидально-патовій ситуації, коли для них кожен день може бути останнім. А зробити з цим вони нічого не зможуть, бо тікати з Криму на той момент буде неможливо. Адже не буде відповідного наказу від командування, а цю команду не дадуть, бо як це жест доброї волі з тимчасово окупованого Криму. Тому росіяни триматимуть півострів максимально довго і так само максимально довго терпітимуть удари, вважає Коваленко. Росіяни можуть відтягнути війська до Криму в надії, що Збройні сили України підуть у наступ у піхотній складовій. Якщо в Запорізькій області найближчим часом відбудеться каскадне руйнування оборони росіян, то Збройні сили України можуть опинитися біля адміністративного кордону Криму вже за два тижні або навіть ще швидше, за тиждень. Але це якщо станеться таке каскадне руйнування, і ризикувати такими відводами сьогодні росіяни не можуть, тому що повноцінного ресурсу їм не вистачає. Тому його можуть зберегти саме на території Криму, резюмував Коваленко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.